Друзі, всім привіт! Сіємо пшеничку. Сьогодні у нас 26 вересня. Дощі йшли цілий тиждень, не давали ніяк посіяти. Прийшлось чекати. Є влага. Каткувати поки що немає як. Поки що не каткуємо. Якщо на завтра дощ передають, може, сьогодні засіємо. Порозставляв мішки. Тут, там, ще вдома є. Технікою такою то возю мішки, мотоблоком. Так що сіємо. Пишіть в коментарях, чи ви вже посіяли пшеницю, чи маєте садити пшеницю цей рік. У нас ось таке то після доща. Після дощів зробило корку. Ну, як бачите, але сівалка це все розбиває. Сошники. Супер після себе лишає. По можливості би, звісно, купити катки, прикатуючі резинові. У кого є до СЗшки, напишіть у коментарях, чи ви каткуєте після них посіви пшениці, ячменю, чи не каткуєте, залишаєте так. Бо ми щороку то каткуємо, цей рік, мабуть, не будемо каткувати. Ну, будемо бачити, якщо підсохне, то скаткую. Трошки набирає болота. Ну, на колесо маю в виду. Не сильно багато. Сівалку теж робили самі. Сошники на гідравліки. Сіє супер, удобно. Кого немає гідравліки на сошники, раджу поставити. Сівалка бомба. Ще пізніше включусь, покажу вам, чи засіяли ми, чи не засіяли сьогодні, бо вечором передають вночі дощ. Мусимо сьогодні засіяти. Так що залишайтесь, не переключайтесь. Продовжаємо сівбу.
Хотів ще сказати пару слів, бо будуть запитувати норму висіву на гектар. Мільйонів не знаю скільки, а в кілограмах скажу. 230 кілограм на гектар. Ну, це виходить по сівалки. Ну, плюс перехвати, плюс туди-сюди десь кілограм 240 на гектар виходить. Пообідали, сіємо далі. Продуктивність такої сівалки і двох людей. Ми з татом сіємо, плюс мотоблок. З загрузкою, з усім виходить менше години йде на 1 гектар, щоб посіяти. Ну, за день 10 гектарів можна сіяти легенько. Понятно, що це не СЗшка 3,6, а всього лише одна секція. Але це не мішає сіяти около 10 гектар у день. Коби здоров'я, желання. Плюс такого трактора малий розхід солярки, комфортний, багато плюсів. Те, що лише одне кабіни немає, ну в таку погоду кабіна якби і не потрібна. Наоборот, лучше садити без кабіни, культивірувати. Ну, багато є плюсів без кабіни, ніж з кабіною. Ну, можливо, з часом купиться кабіна, може зробиться. Кабіна то не головне. Так що ставте лайки. Далі буде.